Вітаю вас на моєму каналі Щоденник домогосподарки. Сьогодні я буду випікати гарбузові кекси. Для цього нам потрібен цукор, олія, розрихлювач, ванільний цукор, борошно, гарбузове пюре і яйця. Ну, звичайно, формочки для кексів нам. Щоб зробити гарбузове пюре, потрібно спочатку його відварити або запекти в духовці, і потім перебити на блендер. Для 200 грам готового пюре потрібно приблизно 220-230 сирого гарбуза. У борошно ми додаємо розрихлювач і перемішуємо. Спочатку я збиваю яйця міксером. Збила я до такої структури пінки, потім додаю сюди цукор. В цукор я вже спочатку ізначально додала ванільний цукор і також збиваємо до пишної маси. Ось така в нас піна получилася, маса. Тепер сюди додаємо олію. Маємо. І тепер додаємо гарбузове пюре. Маємо такий гарний колір. І додаємо тепер в цю масу борошно. Не забуваємо, в борошно всипаємо розрихлювач і перемішуємо. Ось така в нас получилася структура тіста. Воно, як ви бачите, рідке. І тепер ми наповнюємо цим тістом наші формочки. Перед цим ми включаємо духовку на 180 градусів, щоб вона прогрілася. Кекси наповнюємо, точніше формочки наповнюємо до такої величини, як ми бачимо, отак. Не повністю повністю, щоб воно якби сходило і за формочки не вилізло. Ставляємо в духовку на 25-30 хвилин при температурі 180 градусів. Пройшло 25 хвилин, і ось такі в мене вийшли кекси гарбузові. Вони ще гарячі. Зараз я перевірю їх на готовність. Перевіряємо дерев'яною паличкою. Я бачу, що вона суха. Все, кекси готові. Можна їх витягти із форми. От. Які вони в нас гарні. Даємо їм трохи охолонути. І всім смачного. Па-па!